На фасаді ліцею колишньої першої школи ряд меморіальних дощок. Сьогодні відкривають нову у пам'ять про 27-річного Олександра Тімченка. Молодий, але вже досвідчений воїн загинув під Бахмутом. Був добровольцем, як і його батько та брат.
Это человек
Це людина-патріот, переконаний був, як і я.
патриот до мозга костей, то есть
Я з 14-го року тричі ходив на війну. В АТО в 2017-му, в 23-му воювали одночасно.
убежденный. Ну, собственно говоря, как и я. Я с 2014 года три раза ходил на войну.
Ми були на різних напрямках. Я на нулі і він.
Воевал как в АТО, так и в полномасштабке.
Він був командиром, я був командиром.
Он был командиром, я был командиром тоже.
Він повів свою групу на штурм, і їх там зустріли.
И он повел свою группу на штурм противотанковой управляемой ракеты, а после уже добивали артиллерией.
Спочатку був прямий приліт протитанкової керованої ракети, а потім їх добивали артилерією. Тому там було просто неможливо вижити.
У мирному житті Олександр здобув професію гірника та 4 роки стояв на захисті батьківщини. Мати героя каже, вдячна усім, хто увічнив пам'ять про її сина.
Він тут навчався, випускався.
Він тут навчався і випускався.
І я думаю, всі тут були в захваті від нього, тому що він був хороший мальчик,
Я думаю, що всі були тут в захваті від нього, тому що він був хороший хлопчик, дуже доброї душі людина. Він не давав нікого образити.
добрейший души человек, в обиду никого не давал.
Пішов батько, він каже, я теж піду. Я йому: довчись, а він ні.
Сыночка, хотя бы доучись.
Олександр Тімченко був десантником, мав посвідчення моряка МВС Збройних сил України, а влітку 23-го року став головним сержантом взводу та командиром бойової машини піхоти.
Своїх героїв потрібно пам'ятати. Згадується дуже багато чого. Мої брати рідні. Я практично кожен день думаю про нього, і мені тяжко про це казати.
Півроку після загибелі Олександр вважався зниклим безвісти. Тільки 8 березня 24-го року був похований на центральному кладовищі. У полеглого воїна залишилася дружина та 4-річний син. Сьогодні його рідні і друзі на меморіальному заході.
Любив це життя, який любив свою родину, свою жінку і свого сина. Він був настоящим чоловіком, він був другом, він вольовий, він нічого не боявся у цьому житті. І це людина, яка дійсно любила нашу країну. Він ніколи не, скільки було розповіді, він не залишив ні свого побратима. Я дуже поважаю цю людину і люблю, і вірю, що все ж таки він десь є. Хай він захищає нас усіх, а нам миру.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.